Давайте ми покажемо.
Давай.
Значить, шановні представники асамблеї, громадськості, значить, так як ми і домовлялися, так як була поставлена умова, була вимога про те, щоб я наказав написати заяви про звільнення заступникам міністра культури і начальникам департаментів, таких як спадщина, охорони і релігії, і департамент кіно. Головні ключові. Тобто інші повинні зараз функціонувати. І це, значить, ось у мене є заява про звільнення на ім'я прем'єр-міністра, бо там є нюанси, хто є на ім'я міністра культури, хто на прем'єр-міністра. Від голови Державного агентства України з питань кіно, від Копилової заява на звільнення.
Від імені кінематографістів прозвучало.
Так, є заява на прем'єр-міністра України від першого заступника міністра культури Кохана Тимофія Григоровича.
Це від Майдану прозвучало.
Є заява від прем'єр-міністра на прем'єр-міністра від заступника міністра культури України Балюрка Віктора Степановича. Є заява міністру культури від директора департаменту з питань релігій та національностей Мошколи.
Релігійну школу.
З тих, що ми домовлялися, немає дві заяви. Це від Стечинського, вірно? Стечинського, який хворий, і це правда.
Ми знаємо.
В нього закінчується 10 березня. Може, можна, це юристи мають підказати, тобто там дійсно хвороба, і ми все одно будемо вводити як керівника апарату нову людину. Тому він, ну, може, це буде юридично там до 10 березня існувати, але 100% він навіть і не може, тут нема про що говорити. І ще одна заява, це від голови департаменту спадщини.
Угу.
Він зараз у відпустці. Юристи повинні сказати, як відкликати його в понеділок, очевидно, бо завтра субота і неділя. І він повинен подати цю заяву, написати, прийти і написати. Понеділок, вівторок ми чекаємо цієї ситуації.
Дуже вам дякую від імені асамблеї.
Дякую.
І вам дуже дякую за те, що все добре.
І зараз велике прохання заступників, значить, у Копилової все одно не тут приміщення, заступників Кохана і Балюрка. У нас релігія де? Теж тут?
Ні, на прорізній.
На Призі теж не тут. Тобто Балюрка і Кохана, ви можете з ними зайти, але прошу запустити їх до кабінету, тому що вони, по-перше, мають там особисті речі. По-друге, дещо вони мені мають навіть зараз розписати по пресі.
Так, у нас є представники комісії. Прошу, пані Валентина Олегівна, з якою ми відкривали кабінети. Давайте зараз. Да. Валентина Олегівна. Да. І пан Кохан так само член комісії. Давайте відкриємо, знімемо пломбу. Ваші
Тимофій Григорович. А де Тимофій Григорович? Тимофій.